Створив агентурну мережу в Україні з метою збору розвідувальної інформації. За матеріалами ес бе у на п'ятнадцять років засудили співробітника еф ес бе Олександра Іванченка з Красноярського краю. Правоохоронці встановили, що він готував теракти проти сил оборони і збирав інформацію з прифронтових регіонів України. Для цього залучив декількох агентів, які діяли на території України.
Одного з них, киянина, офіцер ворожої спецслужби завербував ще у дві тисячі сімнадцятому році. Після декількох тестових завдань законсервував його, а на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України Іванченко, так би мовити, активував свого агента. Він дав йому вказівку прибути до Чернівецької області, встановити і передати локації залізничних вузлів, логістичних складів тощо для здійснення серії вибухів на інфраструктурних об'єктах Буковини. Але Служба безпеки спрацювала на випередження і затримала агента. Він під час слідчо-оперативних заходів якраз і злив інформацію про свого куратора.